Років на рибі ще ніколи не давала взятки ветеринарну державну.
Ці всі дії, які ви от озвучили, що були правоохоронні органи, там займались, там щось, там хтось представлявся, хтось не представлявся. На вашу думку, їхні дії в повній мірі не відповідали тим вимогам закону, які потрібно було з їхньої сторони дотримуватись. На сьогоднішній день є кримінальне провадження. Це все, ці всі дії відбувалися в
Воно виглядало як з кінофільму «Бандитський Петербург».
межах кримінального провадження. Ваші висловлення з приводу їх дій я почув. Це буде доручено відповідні служби для проведення перевірки, оскільки прийом є офіційний, ваше звернення є офіційне, тому ми повинні на це все провести перевірку і надати відповідь. Це перше. Друге. Це все робилося, оце все робилося в межах кримінального провадження.
Микола Васильович, можна я добавлю по першому?
Тому стосовно допустимості доказів, які там відбувалися, і допустимі вони, недопустимі, це все буде перевірено в межах кримінального провадження, і оцінку цим доказам виключно може тільки, чи вони допустимі, надати суд. Тому на сьогоднішній день щось говорити про якісь факти, там, які відбувалися, чи, як ви кажете, що ви там нікому не даєте, чи хтось там бере, чи не бере, це виключно буде перевірено в межах кримінального провадження
Ну так, так. Ну так, так.
Це своїми словами я вам скажу.
і буде дана оцінка.
Поки Віта Євгенівна не заспокоїться, тут буде проблем і проблем.
Так. Так.
І нікому покою не
Микола
І нікому
буде.
Васильович,
спокою не буде. І зараз ще буде один нальот, ще один нальот, і тільки буде кримінальне провадження і більше нічого.
я вибачаюсь. Тут
А ми страдаємо. Зараз йде літо святе.
Ну,
потрібно
Літо, жара.
от.
От мене пропало на той день на 1000 рублів товару.
врахувати, що хто має відшкодувати дані збитки.
Було звернення, значить, дивіться, було звернення, на нього відреагували, є право.
А кому звертатися в цій власті? Кому звертатися? Склала в голові.
Є, ви звернулись, я вас також вислухав, вас же також вислухали, да, ну,
Ну це треба зробити
Микола Васильович,
це.
порядок.
потрібно врахувати.
Дивіться, скільки було міліції, СБУ і чужі, ми їх навіть не знаємо в лице, бо своїх цих місних ми могли знати. Чого ж ніхто не приїхав?
Нікого ніде не було.
Ніхто не приїхав.
Абсолютно.
Ніхто на защиту. А якісь чужі обложили весь павільйон.
Оця жінка, ота тільки одна жінка прийшла, і вони зразу всі сіли в калошу.
Що, не було? Міліція була базарна, стояла, дивилася збоку. Чого не визвали підмогу? Хто ви такі?
Це правда.
Та ж скрутити, та й
Бо так
Да?
паталашку, та й завести їх. Зараз всі рішають, хто це був. Як хто це був? У вас є на відео, хто це був.
Та ніхто не представив документів.
Ні,
У вас є.
Так, так. Микола Васильович,
там не стоїть питання, хто це був. Всі
просто
Чого вони були?
відомі, всі відомі.
тут
Чого вони були?
Да. Да.
стоїть інше питання, що будь-яке кримінальне провадження не має порушувати права інших громадян, які не впадають в підозру.
Ну чого вони... Так.
Якщо проводяться слідчі дії, то вони аргументуються виключно на певних якихось даних, правильно?
Так, так.
Якщо вказано було, так як зазначено, і так було, як ухвалою вказано, за хабар, то була особа, яка давала хабар, і була особа, яка брала, правильно? Це вказано в ухвалі.
Так.
Чому з цих підстав мають страждати і от втрати там товари, продукти і все інше потерпають підприємці, які жодного відношення, ніде ніхто не мав права в них брати тих самих пояснень, вимагати, перевіряти чи тиснути якимось методом на них, вриватися в павільйон, відривати їх від робочого місця, витягувати їх, якби це на той час навіть. Коли вони не погодилися, да, їм все ж таки дали приміщення і їх допитували. Вони по справі, по ухвалі не проходять жодним чином. Не може 30 чи 40 підприємців проходити по одному хабарю. Правильно? Які ще, до речі, не доведено, бо в нас презумпція невиновності. Тому з цих підстав підприємці звертаються до вас, чого вони прийшли і чому це питання постало як нагальне. Бо в нас сьогодні підприємці м'ясного павільйону, завтра будуть, ну, молочний нас ще не відбудували, да, іншого павільйону, завтра будуть на ринку, скажуть бомба, там в нас вже було таке, да, що в ювелірному заклали, бомбу зазвонив. З цих підстав робота всіх підприємців, які є на ринку, беруть за хабар, який ще не доведений, не встановлений, таким натовпом, наговпом, ніхто нічого не попереджає, ніхто нікому нічого не пояснює. Відразу таке враження, що в терористичному заході всіх підприємців, хто торгує м'ясом. Тобто під об'єкт попали не ті, що огірки, хоч це державна лабораторія, давайте брати до того, що вони роблять висновки і овочам, і рибі, то чомусь взяли м'ясний павільйон, бо саме в тому знаходиться приміщення.
Хай провіряють, що на сметані є.
Надо було брати тоді пояснення, виходить, якщо з їхньої позиції слідчі дії всього ринку, закривати ринок, по-перше. По-друге, це йде переривання процесу роботи саме державної лабораторії. Того, що якщо на хабарі, вона має функціонувати і надалі продовжити свою роботу. Якщо беруть одного, так як вказано, так, була Оксана, так, і там ще інша жінка, то потрібно було дати іншого, хто б виконував свою роль. Обшук робили, і це є свідки безліч, бо це ж процедура відбувалася, ніхто нічого не міг зрозуміти. 6 чоловік там, здається, да, як працюють, 6 чи 7 жінок, я не пам'ятаю, ну там по ухвалі вказано, що має бути лише тільки двоє, що співучасть і саме що груповий хабар вдвох. І от стоїть питання, якщо вдвох, то чого б робився обшук, їх роздягали, принижували на камеру всіх. І якщо ще в ухвалі вказано обшук лабораторії, нема ніде, і тільки відбитки, відмивки, змиви рук. Все. А чітко в законодавстві вказано, що тільки виключно має діяти в кримінальному впровадженні в рамках його і не виходити за межі. Якщо вони робили навіть особистий огляд, а це є безліч свідків, перевертали, викликали, то це вже вийшли за рамки.
І виходить так, що ми хочемо, ніхто тут ніхто нікого не захищає, якщо по закону, якщо доведено, що хтось брав, будь ласка, досліджуйте. Ну чому ж перериваються і обшуковують всіх інших? Бо я просто до чого веду, що зараз готується низка позовів в Кам'янець-Подільський міськрайонний суд тільки з тих підстав, що приниження честі і гідності і перевищення службових повноважень. Саме на цих підставах був вказані в ухвалі дві жінки було, і було, що тільки лабораторія. Їхній особистий огляд не було, жодного слова не вказано. Вже перевищення. Ну і ця, що маса, якщо така сума, там, до речі, до 5 тисяч вилучена в лабораторії, але ще були обшуки в квартирах. І обшуки в квартирах там вказані також вилучалися особисті кошти, які жодного відношення не мають до хабаря. І не вказано до цього часу, яку ж кількість хабаря дали. Бо не 5 тисяч гривень, там були особисті, от іменно, 33 гривні коштує, от в підприємці викликає така от думка.
З чого 5 тисяч? 20 чоловік чи 30 торгує по 33 гривні.
Аналіз коштує 33 гривні, найдорожчий, так, на м'ясо? От ви робите його кожного дня.
32 там 8.
За що давати хабар 5 тисяч? Ну от стоїть питання логічне, так?
За свиню виторговуєш 3 тисячі, за що 5 тисяч давати?
Тобто, да, за свиня коштує, якщо так взяти, реалізація свинини. Тут стоїть питання, вилучили 5 тисяч, які кошти взагалі не мають відношення до того хабаря. На даний момент і карточки банківські, все.
Може, жінка взяла щось купити собі на базар піти.
Тут є повністю факт. Вона на ліки там мала платити, там є, да, це вказано. Тут є повністю і касу до того всього. Лабораторія на тому призупинила свою діяльність. Немає ніде вказано в ухвалі, що лабораторія під час її обшуку має призупинити свою діяльність і взагалі тоді ринок потрібно закрити. Бо продукти можуть продавати харчування. Це було з якої години оцей вся ця...
Десь в 11:30.
11:30, десь з 11 по 11:30.
Самий пік базару.
Саме пік базару, коли всі продавці виходять на ринок і торгують. Це не було зранку, в ті самі 5 годині. Да? Це одні ходять, другі заходять. Це з ранку, з 11 десь години, 11:30, так?
І до 3.
І до 3-4, а взагалі то державну лабораторію тримали до 12 до часу ночі, поки випустили і поки впевнилися, що вони не мають.
Та в туалет водили під конвоєм.
Да, в туалет водили під конвоєм, це
Тазик давали.
Тазик давали.
яке приниження. Тазик давали для того, щоб вони не могли, ну...
На двері поклали міліцію, люди, хто не зайде, так загорівся, що в павільйоні знайшли м'ясо, якесь погане м'ясо, і хто не підійде і питає, а у вас провірене, а у вас добре м'ясо?
Це таке враження, що брали не за хабар.
Кожен боїться брати.
Бо вже пустили в зв'язку з Дунаївцях, що сталося зараз там на цьому, вже пустили зовсім іншу ситуацію, що чумка на ринку.
Кожен боїться.
І це...
Та що, люди пострадали ті, що торгують.
А ще до того всього, що в 22-му садочку, ви знаєте, також кримінальне провадження заведена справа, там, де в 22-му садочку знайшли кишкові палички. Ви також це знаєте, так? І виходить, що в нас в Кам'янці просто перелякалися, що покупці, і що продавці, і не зрозуміло, кого, за що і в чому беруть. Бо ухвалу зачитали після 40 хвилин, після того, як вірвалися туди цей весь натовп. Ще до того всього, що якщо вказано.
А де була взагалі місцева міліція?
Так, і виходить так, що люди не знають, що це за особи перебувають на території.
Чого ніхто цьому не зробив порядок?
До кого не звертається, хто не бере пояснення, не представляється працівником поліції саме Кам'янця-Подільського. Записують всі пояснення, я то розумію, я знаю, де і на відео бачила, що там наші працівники поліції, але просто не є незрозумілим, хто це перебуває на території, що це взагалі відбувається. У нас завтра так само натовп вірветься в дирекцію ринку і винесе два сейфи, да, там де кошти, ну можливо, припустимо. І ніхто навіть не викличе поліцію, бо будуть думати, що це ті самі заходи. Що це так само відбувається, бо ніхто нікому не представляється.
Сейфа з хабарами.
І вже тоді вже викликали, вже просто піднімали, що хто що є і з якої сторони. У нас таке, у нас трупи на ринку, у нас звикли вже до цього.
Я вас почув, Василь. Давайте ще я запишу ваші дані, щоб я знав.
Та, давайте так ще, от, бо от все ж таки стоїть питання. Ми підемо на ринок сьогодні, подивимося, як там от приватна лабораторія, і от саме, можливо, ні, ми вже скажемо, що ми поспілкувалися.
Ми хоч подивимося, в яким вона місці і де вона стоїть, і чи має вона право робити.
І от документи, щоб ви особисто побачили.
Там вже нема людей, там мало.
Там нема людей, ну хоч би подивилися самі.
Ні, нема людей, но саме от територія і саме де це відбувалося.
Що тут може побачити? Та нема, там вона закрита та лабораторія.
Підемо на ринок, подивимося.
Вон там двері закриті, що на
По мірі
Далі
території.
можливості.
По мірі можливості ми підемо на ринок, от дівчата, якщо зможуть, то
туалет, а тут лабораторія.
Ну що по мірі можливості?
зачекають.
Можете піти, як їх приїхало 6 амбалів, не давали нам торгувати, то ви один, ми вас просимо поїдьте і подивіться, що там таке незаконне.
Обов'язково, обов'язково я вийду і ознайомлюся. Все.